Я хочу записати для нашого простору одну практику, яка допоможе позбавитись від накопиченого негативу, від негативних установок, упереджень, думок, програм, можливо, навіть у когось і програм, вшитих, нав'язаних або набутих під час життя, проживаючи життя. <clears throat> Тому, якщо ви послухаєте це аудіо-відео, я хочу вам послужити, бути корисною в тому, щоб допомогти вам і собі також позбавитись цих обмежуючих програм. Маю надію, що ви в безпечному просторі або візуалізуйте для себе безпечний простір. Можете закрити очі, можете просто спостерігати за і концентрувати увагу на відео, яке я вам транслюю. Зробіть, будь ласка, вдих, повільний видих. Переносимось на поляну, де ви абсолютно в безпеці, де вам комфортно, ваше тіло почуває себе в такому балансі, рівновазі. Ви відчуваєте свої руки до кінчиків пальців, ви відчуваєте свої ноги, ви навіть відчуваєте своє волосся. Концентрація в тілі, концентрація на диханні. Вдих, повільний видих. Знову вдих, ви ніби вдихаєте оцю морозну свіжість, чистоту, насиченість киснем. Всі ці дерева, які перед вами, вони попрацювали на те, щоб ви отримували максимальну користь з кожним вдихом. Уявіть себе приблизно на такій же галявині, де ви дихаєте чистим повітрям. Відпустіть всі думки, що зараз крутяться в вашій голові.
Концентрація на дих, вдих, повільний видих. Дихання спокійне, можна дихати животом або в живіт, скажімо так, набираючи повітря прямо в живіт. І видих, ваш живіт підтягується до нашого хребта. Вдих, видих. Сконцентрувались на фізичному тілі, усвідомили, що ми в безпечному місці, де панує лише любов, і ви є джерелом цієї любові. Уявіть собі екран. І на цьому екрані йдуть ваші негативні установки, переконання, програми. Давайте собі команду, якщо у вас не виходить побачити екран, щоб ви його візуалізували. Екран проявляється. Це можуть бути картинки з дитинства починаючи, можливо, картинки з попередніх життів, можливо, картинки вже набуті в свідомому <clears throat> житті, в свідомому періоді часу. З'являються картинки, фіксуйте їх. Що це за події? Чому виникли ці переконання? Негативні. Тобто вони явно несуть деструктивний характер для вас. Вони чіпляються до вас і такі виглядають як якорі, які призупиняють ваше бажання рухатися вперед. Фіксуйте, їх може бути декілька, вони можуть бути спонтанні, а можуть бути послідовними. Проявляються негативні переконання. Тепер ми їх групуємо по періодам або по класам. Це негативні переконання по відношенню до своєї зовнішності. Хай вони проявляються. Це негативні переконання по відношенню до здоров'я, і вони проявляються. Це негативні переконання по відношенню до особистого життя. І тут пішли такі, знаєте, слова, настанови, бабусі, тітки, досвід попередніх життів в когось впливає, негативні якісь комунікації з протилежною статтю. Все це проявляється. Негативні переконання по відношенню до фінансових можливостей, заробітків, доходів проявляється. Згрупувалося все по класам. Нехай покажуть вам ще значно більше, ніж я можу вам зараз озвучити. Проявляється, проявляється. І ми зараз кажемо собі: так, це моє. Я визнаю, що ці всі переконання, програми, установки мали місце бути в моєму житті. Я визнаю їх. Я їх визнаю. І коли ви їх визнаєте, ви знаходите для них місце і кажете всім цим речам, які перед вашим екраном: тепер ви знаходитесь в окремій скрині моїх спогадів. Я визнаю і даю вам місце. Ви знаходитесь тут. Тут і зараз, переді мною. Робимо вдих, видих, проводимо цю енергію через себе. Ці усвідомлення заходять не лише на рівні слів, а на рівні потоків. Ми ідентифікували негативні упередження, дали їм місце, ми від них не відмовились, ми лише признали їх, прийняли і відвели їм окремий ящичок, окрему таку схованку.
І даємо їм команду: віднині всі негативні упередження залишаються в цій скрині. І лише коли потрібно вам, ви можете ними скористатися. А якщо такої потреби не буде, то всі негативні упередження залишаються в цій скрині. Ніби як скриня з фотографіями. Закриваємо її. І говоримо наступну фразу. Вдих, видих. Я відкрита, я готова, я хочу змінюватись. Я відкриваю для себе цей світ. Я не боюсь. Я довіряю. Я хочу, я можу, я дію. І в цьому я хочу, я можу, я дію, нехай проявиться те, чого ви прагнете, той рівень фінансових можливостей, той рівень соціальних контактів, той рівень і бажання, що стосується фізичного здоров'я, той рівень розвитку, можливо, здібностей, можливостей. Ви можете відкрити долоні і сказати: я готова, я відкриваю і я приймаю. Робимо вдих, повільний видих. Дякуємо, дякуємо всім помічникам, дякуємо всім провідникам, що допомогли вам зайти в цю практику, що створили для вас безпечний простір. Подякуйте собі, своєму родові, своїм ангелам-охоронцям. І в теплі розтерті долоні розтираємо ручками свої долоні, відкриваємо очі, або якщо ви спостерігали за природою, то концентруємо увагу на природі.
І дякуємо, що вона нам дозволила і відкрила цей прекрасний портал для проведення практики. Я вас вітаю. Кожний раз практика завершилася. Кожен раз, коли ми робимо для себе такі невеличкі практики, вони, як правило, короткі, тому що ми відкриваємо нові грані, розумієте? У нас іде багатогранна розпаковка. І кожен раз нам потрібно діставати якісь нові і нові переконання, упередження, які вже не мають місця бути на сьогодні, які треба просто обережно скласти і <clears throat> сказати дякую їм і не повертатися до них, а рухатися вже іншими, скажімо так, використовуючи інші можливості своєї багатогранної структури. Я дякую вам за увагу. Всього найкращого.